Доброго ранку! Сьогодні у нас справжнісінька зима. Випало дуже багато сьогодні в Київській області снігу. Зранку я відкопував свій автомобіль, було навіть подекуди по коліна снігу. І ось перед роботою спробую я перевірити свої зимові точки і перевірити, чи справді вже зайшла сюди риба і можна щось тут спіймати. Сьогодні у нас справжній зимовий спінінг, на вулиці зараз мінус 3. А це значить, що трошки ми будемо з вами підмерзати, будуть підмерзати наші шнури. Ну, будемо з цим якось боротись. Головне щось спіймати. Сподіваюся, що щука сьогодні нас чимось порадує. І ось ми вже на бережку. Дуже-дуже прозора водичка. Тому я вирішив поставити, зараз вам покажу, ось такий твістерок від fishingdrugs в кольорі маселко. Бачите, ось такий от довгий на 3-грамовому вольфрамі і ось такому маленькому гачочку номер 6. Чому саме такий? Тому що, ну от, на мою думку, це така найбільш універсальна приманочка в умовах зими. Тобто на цю приманку може клюнути люба риба, як судачок, так і щука. Дуже був тут високий рівень води, зараз впав, це добре, але ще трошки є. Ось бачите, поперед мене вон затоплена трава, то звичайний рівень — це коли ця трава на поверхні, ну взагалі на суші. Тобто метра, напевно, 2-3 у нас ще бережка підтоплено. Але на фоні того, що тут було, то це <laughs> вже нормальний рівень. Зараз у нас присутня течія, це добре. Трошки водичка з цього заливчика поступово уходить. Це кажуть про те, що на Дніпрі спускають трошки саме зараз водичку, і у нас рух є. Це добре, тому що, як ви знаєте, що ось такий от рух води, коли дають воду або забирають воду, як правило, такий рух води, він активізує хижака та будь-яку рибу.
Взимку тут заходить сюди і щука є, і судачок є, і окунь заходить гарний. Ну, будемо шукати. Сподіваємось, що цей виїзд <laughs> буде повеселіше, ніж минулі, тому що вони були дуже-дуже-дуже трудові і щось спіймати було вкрай важко. Ось робимо закиди аж під той берег. Забув сказати, <laughs> з чим я сьогодні приїхав. Це ось така Daiwa Ninja, на якій я робив нещодавно огляд на своєму каналі. Ninja 732 MLFS ST. Табулярка з тестом до 18 грам. 4,18 і зріст в неї 2,21. Дуже непогана, як я казав, вудка, універсальна. От спокійно можна працювати із 3, з 2 грамами. Навіть 1,5 мені доводилось на минулій риболовлі ставити. Але її ваги, як на мене, це от якраз 4-5 і 16-18, ну 18 вже максимальний потолок, 14-16, я б так сказав. От, по катушки в мене теж це Daiwa, Exceler LT 2,5 тисячі, шнурок Duel Hardcore. Якщо я не помиляюсь, то в мене стоїть або 0,4, або 0,3, точно не пам'ятаю. Це вже шнур більше року в мене стоїть на цій катушці, тому трошки підзабув. Ну от в штиляку таку по кінчику тут глибина. Друзі, у нас рибка. <laughs> О, бачите, як я казав, бачите, ось такий от кокунець. Ось такий ось кокунець. З'їв, дивіться, як з'їв повністю цього черв'ячка. О! <laughs> Так, викидуємо. Ну, такі нам не цікаві кокуні, нам треба щось крупніше шукати.
Взагалі без клювання, тупо повис. Так от, глибина тут приблизно там 1,5-2 метри зазвичай. Ми тут зимою з ехолотом ходили, вимірювали. Є тут деякі приямочки, але в принципі в основному це 1,5-2 метри, є свали там на 3,5. І ось в таких умовах на твердому піщаному дні, а тут воно тверде піщане, то по кінчику чітко-чітко видно, як наша приманочка шагає по дну. От, взагалі вже ось у нас грудень на носі, тобто це кінець вже листопада. Вже бачите, яка зима. Сьогодні взагалі я прокинувся зранку і півгодини чистив свій автомобіль, тому що був засипаний повністю. По коліна випало снігу у нас в Київській області. Ось, і рибка все <clears throat> пасивніше і пасивніше становиться. Звісно, можна знайти точки, де вона скупчується на ями, і там, безперечно, можна натрапити на гарний кльов або може влетіти якийсь трофей. От, но це, скажімо так, вже справа випадку. Треба шукати і треба рибку чимось намагатися пригостити таким, щоб вона все ж таки клюнула. Так, трошки давайте змістимося. От, чому от саме вона взимку погано починає клювати? Тому що, ну, водичка холодна, в рибки сповільнюються всі процеси, і травлення, і рух, і вона намагається як найменше рухатись, щоб не витрачати зайву енергію. От, і полює такими виходами, на які треба попасти. От, і як зазвичай я, ну, помітив, що от саме в таку пору вже, коли пішли морози, сьогодні мінус 5 було вночі, зараз мінус 3, то рибка полюбляє саме такі некрупні приманочки на легкій-легкій вазі.
які вона з легкістю просто з'їсть і не потрібно їй буде з ними там якось там ганятися за ними чи боротися з ними. Тому повільні проводочки, легкі приманки, невеличкі приманки, легкі ваги, на яких ваші силіконки будуть якнайповільніше тонути. І все, в принципі, повинно виходити. Опа, друзі, щось нам підсіло. Дуже трусить мордою. Ну, це, певно, що або окунь. Ну, окунь, певно, що, тому що мордою трусить гарненно так. Ну, трошки, да. О, слухайте, це ні, це щука у нас. <laughs> Давай, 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 давай. О, о, привіт. Ну, нарешті, друзі. Нарешті, нарешті у нас з вами рибка. О, дивіться, така грам 350-400. Непогана щучка, зимова. Бачите, як дуже-дуже, дуже-дуже акуратно вона взяла за краєчок губи. Була така акуратна-акуратна покльовочка. Я навіть подумав, що це окунь. <laughs> Ну, це вже добре, це вже добре. Рибка єсть. Уже друга рибка у нас за якихось там 15 хвилин, і це значить, що ми з вами робимо все правильно. Так, друзі, ну що, знімаємо щучку нашу. Давай, віддай, віддай приманочку. О! І, звісно, її відпустимо. Давай. Пливи. О! Ну, сподіваюсь, що ти у нас не остання, і продовжимо, друзі, далі ловити.
Трошки рухаємось, ми шукаємо. Я бачу, що водичка зупинилась і якось одразу, отже, от 15 хвилин ще я кидаю після тих двох рибок підряд. І поки що тиша. Якось зарано вона рухалась тут. Тут зазвичай це відбувається десь з 10:30, ну раніше відбувалось, з 10:30 десь до 12. А зараз ось з самого ранку. Я приїхав 8 ранку і вже течія була. Ну, а зараз зупинилась. Ну, ми будемо <laughs> все одно продовжувати ловити. Ми вже з рибою, це добре. І певно, що трошки поперебираємо приманочки. Опа! Це у нас був якийсь кущик. Це у нас був якийсь кущик. Зараз я кидаю от чітко під той берег. Бачите, там теж такі в воді кущики. Одразу мілина і свальчик. Отут ми з ехолотом ходили, тут приблизно вже 3 метри такий приямочок. Але бачите, що поки що тут нічого. Ну добре, будемо рухатися в сторону нижче трошки по течії. Зараз я йшов постійно вверх за течією. А ми повернемось на пляжик і підемо вниз. Зараз дещо змінимо приманочку. Спробуємо віброхвостика.
Дуже давно у нас не було ніяких клювань. Бачите, на початку ми одразу спіймали дві рибинки і потім щось заглохло. Так, трошки треба тут прибратися. Так, пропоную зараз поставити такий віброхвостик. Ну-ка, щось може яскравіше. Ну, можна ось такий спробувати. Дивіться. Ось такі бенджанки. Бачите, я тримаю їх в упаковочках, тому що це той силікон, такий як заман, який плавить інший, бачите, да? Тобто він не боїться того, що він порветься, окуні йому не відпаюють хвостики, він дуже м'який, дуже-дуже класно грає, але плавить інший силікон. Тому раджу його тримати в упаковках. І він досить непогано ловить. Зараз побачимо, може трошки збільшимо вагу. Поставимо, може, 4 грами, щоб ми могли далі трошки кидати. Теж вольфрам. І ставимо його на одинарник. Задамо ще ось такі коливальні рухи йому. Так. Ось такий гачочок під номером 2 буде те, що потрібно. О! Дивіться, як гарно все у нас вийшло. О! Да, 4 грамики вже повеселіше полетіли. <clears throat> Ну, тут, до речі, ще трошки є такий приямочок, тому то, що ми збільшили вагу, думаю, о, ось ти тільки дно. Що це насправді нічого страшного, може і краще. Ну, бачите, навіть он баклан на полювання прилетів сюди. Це 100% нам каже про те, що <laughs> тут у нас дуже багато малька стоїть. Але щось мені не подобається, що при Всіх умовах, окрім того, що у нас зупинилась водичка, у нас взагалі щось не клює хижачок. Що таке? Так, ну і прикол цього силікону в тому, що, бачите, він плаваючий, і він, падаючи на дно, стирчить хвостиком догори. Не знаю, видно вам чи ні. Ось бачите, постійно хвостиком догори. У нас є ось така чиясь снасть. Така дуже, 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 <laughs> дуже, дуже, яка дала нам супротив. Я, чесно кажучи, подумав, що ми щось з вами спіймали. Але це у нас <clears throat> чийсь шнур. Хтось тут ось обірвав шнура і бачите, люди, які тут серйозні речі кидають. <laughs> Ой, блін, да. Кумедно. Ось такий громадний твістер з ось таким каліблом. От. Ну, залишу його на березі. Може, комусь і стане в нагоді. Перепробували купу приманок вже. І нічого. Якщо міняєш приманки, нічого не відбувається, треба змінити <laughs> місце лову. Ну, зараз ще 5 хвилин витратимо. Тута, тута, тама. Так. Не знаю, давайте ще. Де там мій хробак? Де його, до речі, кинув. І підемо, щось пошукаємо ще якусь місцинку. Іншу. Змінимо трошки локацію, бо хочеться, поки є час, ще сьогодні до роботи, хочеться Ще щось спіймати. Замерз я як цуцик, проходив 4 години, і ось за 4 години спіймав я одну щучку, таку грам 400-500, і одного окунця. <laughs> А також був здоровезний жерех. Ну, жерех був, друзі, ну ось такий жерешок. Не зазняв я цього прикола, думав, що то окунь ганяє малька, ні, то ганяв жерешок. Не засняв, тому що сіла була камера. Ну таке, не цікаво, ну але <laughs> рибка була. Не знаю, гарна вийшла риболовля чи ні, але ось для такого міжсезоння за 4 годинки спіймати, в принципі, щучку і одного окунця теж, в принципі, непогано. Будемо шукати більш перспективні місця на зиму, знімати для вас відео. Ну і на цьому хочу сказати дякую вам, що подивилися. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, і побачимося на наступних рибалках.